Всім привіт! Готові займатися фізкультурою? Пропоную сьогодні це зробити на смужці. Для цього вам знадобиться крейда або кольоровий скотч. Почнемо!
Перша вправа – стрибки на двох. Через лінію просуваємось вперед. Друга вправа. Ноги ставимо нарізно, так, щоб лінія залишалася між двома ногами. І ми будемо виконувати стрибки з обертом, просуваючись вперед. Третя вправа. Стрибки по лінії покроково. По черзі наступаємо на лінію правою і лівою ногою, просуваючись праворуч і ліворуч. Слідуюча вправа – стрибки по лінії на двох ногах. Праворуч і ліворуч. Ноги тримаємо разом. Слідкуйте за своєю осанкою, за спинкою рівною. Стрибки по лінії на одній нозі. Спочатку на правій, потім на лівій. Це важко, але у вас все вийде, я вірю. А тепер уявімо, що ми з вами повітряні акробати, які крокують по канату. Крокуємо так, щоб носок торкався п'яточки. Руки в сторони для рівноваги. А тепер те саме, тільки на носочках. Ступаємо тільки по лінії. Спинка рівненька.
А тепер крокуємо по лінії тільки п'яточками. Слідкуйте за тим, щоб одна п'яточка торкалася іншої. Ця вправа ще називається ялинка. А тепер вправа павучок. Ставимо руки на лінію і будемо просуватися вліво і вправо, як веселі павучки. Тепер стаємо в планку, спина рівненька, тулуб рівненький і просуваємось праворуч і ліворуч, як крабики. А тепер по лінії крокуємо навприсядки. Слідкуйте за своєю рівною спинкою. Виходьте на вулицю, беріть із собою кольорову крейду, малюйте пряму лінію і виконуйте цікаві вправи. І будьте здорові! До нової зустрічі!